Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні будемо готувати молоду картоплю зі сметаною заливкою. Страва проста, але дуже смачна та ситна. До того ж вона підходить у якості гарніра як до овочів, так і до м'яса чи риби. Зокрема, цього разу я подаватиму її з малосольними кабачками, рецепт яких вже є на моєму каналі. Отже, починаємо готувати. Спочатку чистимо кілограм молодої картоплі, засипаємо її до каструлі, заливаємо холодною водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо приблизно 15 хвилин. Молода картопля зазвичай вариться доволі швидко. Важливий момент – солити картоплю будемо наприкінці варіння. Далі беремо молоду цибулю і нарізаємо її кубиками. На пательню наливаємо 2 столових ложки олії та додаємо 20 грамів вершкового масла. Коли все розтане та нагріється, висипаємо нарізану цибулю та смажимо її до м'якості. Під час смаження додаємо трохи свіжого кропу, а інший залишаємо для прикрашання страви. Далі у пательню додаємо 250 грамів сметани та 50 мл молока. Все ретельно розмішуємо і продовжуємо тушкувати. Молока можна додати і більше, якщо сметана дуже густа. Трошки згодом солимо, додаємо 3 зубчики давленого чесника, перчимо, розмішуємо і наша заливка готова. Картопля теж майже приготувалася, її треба солити. Після цього витягуємо картоплю з окропу і викладаємо у пательню зі сметаною заливкою. Гарно перемішуємо, щоб кожна картоплина досхочу покачалася у сметані. Після цього треба пару хвилин потушкувати картоплю у сметаній заливці. Страва готова. Незважаючи на її простоту, це дуже смачно, адже картопля завдяки заливці не суха, часник придає їй пікантності та аромату, а кріпець та цибуля свіжості. Як я вже говорила на початку відео, моя сім'я обожає їсти таку картоплю з малосольними кабачками. А взагалі вона пасує до будь-яких страв.
Тому я щиро раджу приготувати молоду картоплю у сметані найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими вчасно отримувати оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!